Виконали підсумкові роботи, і я не можу вам виставити тематичні. А саме, Руслан Гаврилюк, не бачу його. Немає. Далі Іванова Діана, теж не бачу. Ян Ковальчук, виконай, будь ласка, роботу за 22 число, за 22 вересня. Там тестування. Будь ласка, виконай його, тому що я не можу поставити тобі тематично. Ян, ти мене чуєш?
Да, здесь.
Подивись, будь ласка, там що зроби, щоб я не ставила 4 бали, щоб все ж таки була трошки вища оцінка і щоб тематична там була.
За 22, да?
За 22, там тестування.
Так мы же в школе делали это все.
Да, але я ж вам повернула роботи і оцінку на листочках я не ставила. Я ж вам сказала, що це пробна версія, а ви зробите в класрумі тестування. Так, Кіра Сабірова, те саме, сонечко, ти мене чуєш?
Так.
За 22 знову ж таки, повернись, будь ласка, туди і виконай тестування. Те саме стосується Орини Середи і Соні Соловйової. Я розумію, що ми з вами в класі робили, але я вам сказала про те, що це була пробна версія. Да, і я, пам'ятаєте, вам оціночки на листочку не поставила. Я вам поставила плюси-мінуси і все. І повернула вам ці роботи. Тому, будь ласка, виконайте ці роботи, щоб у вас були гарні тематичні оціночки, тому що це вже перша тема.
А вы же ставили, по-моему, баллы за тест, который давали в школе.
Ні, я ж вам їх назад повернула.
Ну, там баллы выставляли, по-моему, у меня там на листочке.
Да? Якщо раптом, я ж у вас їх не забирала, правда, чи забирала?
Не забирали, ви нам їх віддали, але ви виставили бали там. У меня 6 балів стояло.
Тоді, Орин, сфоткай мені, знайди той листочок або нагадай оцінку десь в коментарях, добре? Якщо у вас залишились з оцінками ті листочки, чудово сфоткайте, прикріпіть, бо я собі ніде не помітила цього, і щоб все ж таки було більш-менш.
Добре. Добре.
Добре?
А я за 22 пройшла.
Угу. Чудово, але в мене чомусь немає твоєї оцінки. Яка там оцінка, сонечко?
9.
9. Все, Кіра, значить, Кіра, да? Правильно зі мною говорить, ні?
Так.
Да. Так, Кіра, значить, ставлю.
Угу. Добре, можливо, десь щось залагало, таке буває. Можливо, я просто пізніше, може, проходила. Добре, тоді Оринка подивиться, знайде листочок і скине мені оціночку. Ян зробить тестування, якщо все буде нормально. І там тематичні будуть більш-менш у всіх доволі високі. Перші. А далі будемо дивитися. Сонечка, і зроби, будь ласка, хоча б інтерактивні якісь домашні завдання, щоб були оцінки в тебе. У всіх інших, кого не назвала, дякую вам за вчасно здані всі домашні роботи і підсумкові. Я змогла поставити вам тематичну, яку саме я спробую, напевно, в понеділок продублювати до якогось уроку в коментарях. Який саме, я скажу, де дивитися, добре? Тому що поки що там з журналами у нас ми налагоджуємо зв'язок, тому така ситуація. Це з організації. Сьогодні ви побачили, що у нас знову види дієслова, ми з ними з вами розібралися. Ви переглянете презентацію, якщо хтось щось забув, але мені нічого не здаєте за сьогодні. Добре?
Добре.
Добре. Так, по літературі я теж трохи перевірила, там, в принципі, деякі моменти. Тематично у нас буде трошки пізніше, тест перевірила, в принципі, тестування з літератури те саме майже. Кіра, теж література, не забудь, будь ласка, за друге число, за вчорашній день пройти тестування. І Ангеліна Петрова теж, будь ласка.
Я тільки що пройшов діагностувальну.
Що, Ян?
Тільки що пройшов діагностувальну.
Ага, добре, гляну. Дякую.
Я теж пройшла.
Молодці, гляну. Зараз після уроку обов'язково гляну. Дуже вам дякую, що так швидесенько і оперативно. Так, і Ангелінка Петрова з літератури не забудь, будь ласка, теж пройти тестування.
Добре.
Сьогодні дивилася, це не обов'язково прямо сьогодні робити, але я просто нагадую, щоб ви не забули. І начебто все. Задайте мені запитання.
Питань нема.
Ну, ви в мене молодці, як завжди. Тоді ви повторюєте види дієслова, дивитеся презентацію, дороблюєте всі свої хвости, ті, що вам треба доробити, і ми з вами продовжуємо опрацьовувати дієслово вже на наступному очному тижні.
На нас чекатиме, здається, якась робота, але я не пам'ятаю, яка, якщо чесно. Тому будемо опрацьовувати далі дієслово, будемо з ним працювати. Якщо будуть виникати запитання, у вас є мій Viber, є куди звертатися, або в Telegram, де вам зручно, і задавати запитання. Якщо на зараз запитань немає, тоді ви зараз вимикаєтеся, йдете дороблювати все, що там кому треба доробити, і ми з вами бачимося з більшістю в понеділок на очному уроці. Ми з вами, якщо я не помиляюся, починаємо тиждень разом. Ні. Чи да?
Нам ще розклад, по-моєму, не давали.
Ага.
У нас он одинаковый.
Да, він у нас однаковий, зараз гляну. Да, ми з вами в першу зміну, нульовим уроком бачимося. Все, тоді бажаю вам гарного, тихого дня. До речі, не забудьте інших вчителів, які у вас будуть після мене, привітати з Днем вчителя, тому що в неділю буде сам День вчителя, сьогодні можна вітати вже вчителів, які у вас працюють. Тому бажаю вам гарного, тихого, сонячного дня, тепленького і гарних вихідних. Побачимось з вами в понеділок. До побачення.
До побачення, гарного.
До побачення.